Наш гість – це голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, як вважаєте, це реалістичні такі плани, що дійсно ми зможемо перенести, так би мовити, напрямок удару, напрямок звільнення нашої території саме на Мелітополь, і до яких наслідків це може призвести?
Ну, абсолютно реалістичні, але я нагадаю, що тільки наше командування Об'єднаних сил має всю повноту інформації, і отже воно буде визначати строки і напрямки завдання нашого наступного удару.
Більш того, знаєте, що мені це нагадує? Коли е, перед тим, як звільнили частину Харківської області, величезну частину Харківської області, скрізь була інформація про те, що наступ буде саме в першу чергу на Херсон, на правобережжя Дніпра, але сталося зовсім не так.
Саме так, саме так. Ви, ви абсолютно праві, тому, звісно ж, вони розуміють, на яких ділянках фронту оборона противника буде просідати, і саме в ті ділянки будуть завдані відповідні удари. А щодо Мелітополя, то ви праві, це є ключ до всього півдня, не лише до Запорізької області, до тієї південної окупованої частини, але і для того, щоб розсікти угрупування, загальне угрупування окупаційних військ, треба завдати удару по Мелітополю і вийти до узбережжя Азовського моря. І це розуміють і самі окупанти, тому вони перетворюють це місто в гарнізонне, тобто вони збільшують гарнізон і збільшують присутність свої, своїх військ, укріплюють, і вони вже тривалий час роблять самі фортифікаційні споруди. Але в той же час і наш рух опору там знаходиться, активно діє. З минулого тижня, якщо я не помиляюсь, сьомого числа, там була проведена якраз така демонстраційна акція Павелу Судоплатову. Окупанти встановили цей пам'ятник показово, щоб продемонструвати свою присутність. І от
Це ен ка ве дешник розповідає нашим глядачам, один з, так мовити, рольових моделей і улюблений персонаж Володимира Путіна, президента Російської Федерації. Він народився, якщо не помиляюсь, в Мелітополі, і там окупанти встановили йому пам'ятник.
саме так. Саме так, і от наш рух опору його пошкодив, облив червоною фарбою. Тобто це був знак того, що е, українські сили там діють, вони там є, і попри те, що, здавалося б, таке укріплене це місто, але в самому серці цього міста діє наш рух опору. І після, що, після цього були, була серія підривів, і, зокрема, і пошкодження, суттєве пошкодження мосту, який, яким відбувалося автомобільне підвезення якраз боєприпасів, живої сили.
Мелітополь, Костянтинівка, здається, так.
Саме так, саме так. Тобто оцей східний напрямок з Маріуполя до Мелітополя, тобто Бердянськ-Мелітополь, оцей, оцей напрямок забезпечення міста амуніцією і всім іншим.
Пане Сергію, ну це наші плани, так би мовити, не будемо їх багато обговорювати, щоб не давати додаткову інформацію ворогу. От краще, напевно, і, напевно, є в цьому сенс поговорити про те, чи не може ворог скористатися цією зимою і теж підсилити наступ, і чи є якісь напрямки, да, є традиційний, східний, де він постійно б'ється, вбивається об наші сили оборони, а чи є можливі якісь інші напрямки, які будуть не такими очікуваними для наших Збройних сил?
Ні. Якщо станом на сьогодні таких напрямків немає, і саме тому Росія намагається затягнути процес, тобто і почати якісь мирні перемовини, режим припинення вогню і багато-багато всього іншого, але тільки ми повинні розуміти, для чого це роблять. Для того, щоб затягнути саме час, для того, щоб накопичитись, для того, щоб вишколити чергову хвилю новомобілізованих, озброїти, провести з ними бойове злагодження, відправити на фронт і розконсервувати, і поставити в стрій відповідну техніку. От тоді вони зможуть змінити, переломити ситуацію на фронтах. Але наші сили оборони такому сценарію не надають справдитися. Наше військово-політичне керівництво чудово розуміє, і тому всі ці уловки росіян, вони на сьогодні відкинуті. І фактично ми маємо ініціативу на всіх фронтах, окрім одного Донецького, от конкретно на цьому, на цій ділянці Бахмут-Соледар. Там, звичайно, що ворог просто закидує наші позиції своїм гарматним м'ясом і таким чином намагається висна- виснажити. Але і там ситуація під контролем, і ті втрати ворога, які він несе щодня, це найкраще свідчення ефективності нашої тактики.
Дуже дякую вам за цю експертизу. Це Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Говорили про те, як може змінитися ситуація саме на лінії фронту.